Наступне питання про присвоєння Мокрицькому Георгію Павловичу звання почесний громадянин міста Житомира посмертно.
Історик, краєзнавець, журналіст Георгій Мокрицький до цієї події не дожив близько року. Він пішов із життя двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять першого. Йому було майже сімдесят років. У спадок Георгій залишив кілька десятків книжок з історії Житомира, телевізійні та радіопередачі, нариси та оповідання. Краєзнавець Сергій Собчук товаришував з Георгієм Мокрицьким понад шістдесят років. Вони сиділи з однією партою у школі, разом служили в армії, навчались в інституті, спільно писали книжки про Житомир.
Ось ця книжка, яку я тримаю зараз в руках, це основний, я би сказав, труд Георгія Павловича Мокрицького. Тут праця і інформація зібрана протягом тридцяти п'яти, можливо, сорока років. Нічого подібного в, у нас в Житомирській області, в Житомирі та, напевно, в Україні. Нічого подібного більше нема. Це енциклопедія вулиць міста Житомира. В цій книжці зібрана повна інформація про будь-яку вулицю, про вулок, про будь-яку географічну місцевість в місті Житомирі. Історію кожної вулиці з поясненнями, чому так названа вулиця, чому і коли вона змінила свою назву, як початково планувалось її будівництво і так далі, і так далі. За одну цю книгу йому треба в Житомирі поставити пам'ятник.
У колекції Георгія Мокрицького є і старовинні світлини житомирян. Їх збільшені фотокопії прикрашають зараз один з ресторанів Житомира. Пригадую, він говорив: ми, корінні житомиряни, у третьому, четвертому поколінні повинні знати, якими були наші земляки з минулих століть. Руслан Кондратюк зараз служить у Збройних силах України, а до початку російського вторгнення працював з архівними документами, вивчав історію Житомира, є співавтором творів Георгія.
Згадую епізод з нашого життя з Георгієм Павловичем. Ми йдемо по вулиці і побачили будинок старовинний. І Мокрицький каже, тут жив там такий-то, такий-то. Я кажу, ні, він переїхав в цей будинок через десять років, там жив такий. І ми починаємо дискутувати. У Мокрицького своя інформація, в мене своя. Але е, от, а тут балкон був. Ти його пам'ятаєш? Кажу, пам'ятаю. І бачу, збирається натовп людей біля нас і дуже уважно слухають, що це за два таких дивака, е, як би спустилися десь, як кажуть, прибульці з минулого. Ну, знав Георгій Павлович кожен будинок, історію кожного будинка. Навіть якщо будинка вже немає, ми з ним знали, що на цьому місці колись було, як воно було, як стояло. Ну, Він пішов, на жаль, від нас, але його оця справа, це його пам'ять історична, вона залишилась і думаю, що буде залишатися іще.
Офіс видавництва «Волині», яке очолював Георгій Мокрицький, був розміщений на вулиці Театральній. Сюди знімальну групу Суспільного веде Анна Щасна, котра була ученицею Георгія Павловича і разом працювала з ним п'ять років.
Посаді, тому що він настільки був багатогранним і розбирався в всіх сферах, в багатьох сферах діяльності, чи то була топоніміка, чи архітектура, журналістика, режисура, як фотохудожник, як письменник. Я назавжди його запам'ятаю чудовим почуттям гумору, з оптимізмом до життя, з любов'ю до рідного міста та області та його життєвими порадами.
Останніми роками Георгій хворів, але знаходив сили для написання нових книжок. Коли у дві тисячі двадцятому році розпочалася епідемія ковіду, замовлень було обмаль. Утримувати приміщення навіть з декількох кімнат не вистачало грошей.
Він ніколи нічого ні в кого не просив. Ось він, він, я неодноразово йому казав, коли вже скрутно йому стало оплачувати оренду приміщення, офісу, де він працював, то я йому казав: Георгій, тебе ж знають і звертаються до тебе, звернись до міської ради, до міської влади, до обласної влади. Можливо, тобі підуть на зустріч, знайдуть якийсь варіант, щоб тобі, щоб тобі так не, недорого це було. Він відмовлявся.
Міська влада запропонувала краєзнавцеві кімнату в одній з бібліотек. Хвороби загострилися. Георгія Мокрицького госпіталізували.
Останній раз, коли ми бачили з ним у лікарні, я дуже запам'ятала, е, ну, в нього стільки було планів, він ділився е, планів, е, ідей і така жага до життя.
Ми, наприклад, на своєму рівні, ми все, що могли, ми робили все, що від нас залежало.
Наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року у бібліотеці на вулиці Хлібній відкриється кімната, де зберігатимуться твори Георгія Мокрицького.
Ще при своєму житті, рік тому назад, в жовтні місяці, Георгій Павлович Мокрицький прийняв рішення щодо передачі своєї бібліотеки, яку він збирав все своє життя, місту Житомиру. І зараз ми почали опрацьовувати його бібліотеку, тобто розставляти, переписувати. І ці багато тисяч томів, які він зібрав за все своє життя, це і його праці, це праці істориків, це та научна, наукова, історична, краєзнавча література, яку він е, на якій, на основі якій він писав свої книжки, і він якраз, і це якраз ця література якраз буде знаходитись на, в бібліотечній системі міста Житомира.
Є дуже хороші друзі Георгія Павловича, які постійно добиваються того, щоб про нього пам'ятали, назвали вулицю в честь Георгія Павловича в місті і зробили фонд, зробили пам'ятник йому на Алеї Слави. Я думаю, що ці всі люди будуть завжди пам'ятати про його вклад, робити певні кроки, щоб його не забували.
Леонід Харшан, Олег Павлюк, Олександр Данилюк. Суспільне новини Житомир.